День завтрашній. Які енергії завтрашнього дня будуть супроводжувати вас протягом цього дня? <laughs> Так. Ой, енергії чудові. Руни Дагаз, руна світанку, руна нового дня, руна нових ідей, нових починай і благословення вищих сил, яке дається для нового дня, для життя в цьому дні, для відчуття щастя в цьому дні. Давайте подивимося детальніше, в якій сфері буде ось таке, благословення, світло, радість. В якій сфері? В якій сфері карти Таро нам розкажуть? У сфері вашого власного самопізнання. Це жриця, верховна жриця карта. Отже, у сфері вашого внутрішнього я, у сфері прозріння, можливо, десь, можливо, в когось відкриється якесь нове бачення, інтуїція, заглибитесь ви в себе, і вона розвинеться, набагато гострішою стане. Так, цікаво, особливо для практиків, така дуже гарна новина щодо завтра. Завтра ви відправитесь в якийсь шлях, путь, в дорогу. Так, яка принесе в майбутньому вам щастя, ця дорога. Зараз ви поки що сумніваєтеся в тому, чи треба вам відправлятися. Це в переносному значенні може бути. Можливо, не в прямому, що вам треба кудись їхати, хоча для когось і в прямому програється, а для когось це просто в переносному може бути значення, що вам потрібно по-новому якось почати жити, на новий лад. Але ви поки що відмовляєтеся від цього. Ви ще не зрозуміли, чи вам потрібно це. Але вам кажуть, що вам потрібно рухатися. Ось бачите, рухатися треба, не сидіти на місці, а рухатися. Ваша внутрішня жриця, вона вам завтра підкаже, як діяти. І ви вийдете в енергії короля жезлів. Хто би не були, чоловік чи жінка, ви станете завтра активнішою, більш стійкою в своїй позиції, енергійнішою. Ідеї будуть так і литися з вас, а потім реалізовуватися і потім даватимуть свої плоди у вигляді матеріальних благ. Завтра ви будете себе відчувати в ресурсі, наповненою людиною і верховною жрицею. Не забувайте, хто б ви не був, чоловік чи жінка, ваша інтуїція завтра вам підкаже шлях до оцього наповнення, до оцієї ресурсності. Отже, завтра руна Дагаз править балом, а це чудова руна. Вищі сили благословляють вас на вашу енергійність, на новий початок, на благополуччя.